М'ясні штурми росіян, оборона Покровська, евакуація побратимів та зустріч з окупантом очі в очі. Це все пройшов Іван Степанкевич. До війни чоловік працював на меблевій фабриці. У перші дні вторгнення прийшов до військкомату, бо інакше не міг. Так чоловік потрапив до Національної гвардії України. Нині він вже командир відділення. Військовий обороняв населений пункт Терни, що на Лиманському напрямку, а згодом пройшов запеклі бої під Покровськом.
Оскільки почалася повномасштабна війна, та як всі йшли, то я так само вирішив так само піти, чом би ні. Як всі знайомі, всі друзі, так, ну, пішли захищати свою країну, блін, а чого я, типа, ні. Приїхав в місто Чернівці, сходив у Національну гвардію України, пройшов я тут комісію, мене мобілізували, навчання, і то я ж попав на перший свій виїзд. Донецька область, місто Лиман, село Терни. Це мій був перший опит у бойових діях. Оце я перший раз втратив побратима прямо на очах. Було нас шестеро чоловік на позиції, і ми виходили, що у нас по двоє завжди стояли на вахті. Ну, завжди дежурили, завжди дивилися, завжди наблюдали, бо так як ми дуже довго знаходились там на одному місці, ну не може людина там сутку вистояти, блін. І якраз мала происходити на зміна, їх завис дрон, скинув нам гази, і побратим просто вибігав з іншого бліндажа в бліндаж і прямо на нього. Це перед очми, це все. Це дуже страшно і важко, і бачити, як побратим прямо на очах і помирає, а ти нічого, ну взагалі нічого не можеш допомогти йому нічим. Якраз я прийшов з позиції через 3 суток зранку, і ввечері приходить командир взводу та й каже, треба ще раз піти. Кажу, куди? Хлопців міняти. Думаю, ну ладно, типа, піду, зібрався та йдемо. Але так як я позиції вже знав, все знав, проходимо ми саму останню свою позицію, я кажу, цей, у нас звів старший Азову, та я до нього кажу, ми йдемо хлопців міняти, чи ми куди йдемо? <laughs> Він каже, ні, ми йдемо на закріп. Я такий стою, я просто кажу, я нічого не знаю, я йду хлопців міняти. <laughs> То Ну, я розумів, що я вже ніде не дінуся. Пішли вже до самих перших позицій цей противника. Та й нас було шестеро чоловік теж. Каже, типу, старший Азову, хто зі мною йде? Але попереді мене стояв теж побратим. Але побратим каже, я трошки щось боюся, типу, я не піду. Ну, каже, ну ладно, якщо ти боїшся, то я типу, піду. То ми пішли з цим старшим Азовом, зачистили два бліндажі, закріпилися і потім ми ніч нормально відсиділи, типу, без штурмів, без нічого. А я так зрозумів, що противник не знав, що там ми вже є, і він йшов свою так само міняти групу. Ну, виходимо, блін, тут стоять. Питають, а Петя де? <laughs> Та там цей побратим каже, <laughs> Петя там. Вони розвертаються і йдуть, але в принципі вони вже як почали йти, вони поняли, що ж тут щось не то. І почався у нас бій, але слава Богу, що теж без наших втрат, удачний, і Петю більше не шукали.
Та стій, бо тут пішли. Все, хлопці, щасливо.
А на Покровському напрямку чуть-чуть легше і тихіше було. Були, да, були там штурми, були жива сила, но не так, але трошки легше. А так як я був вже як трошки з опитом, понімав, що і ще був готовий, то ну, для мене типу, легше пройшло. І теж йдемо вже на самий дальній закріп, там, де ми не знаємо, ну, взагалі просто знали, що там просто маленька яма і більше немає нічого. І це вже дуже глибоко вже якось в тил противнику. Ну, думаю, ну ладно, типу, йдемо, як не як, по-любому я зайду і по-любому хтось мене буде міняти. Це ми, ну, я коли йшов когось міняти, я понімав, як там сидіти, як я чекав заміну, і як мене чекають там, щоб я когось поміняв. Ночі зайшли, ніч типу, відсиділи. Ранок теж там був спокійний. Так ближче десь до 2 часов дня виходить там, а ми ночі і зайшли. Ми йшли на закрип, у нас пару гранат і автомат, а одного разу вже не було. Я в радійку виходжу, кажу, у нас 3 автомата, по 4 магазини і пару гранат. Каже, я вас поняв. Та проходить десь минут 40 і чуємо гул. Гул такий стоїть, що піпець. Я розумію, що щось тут не то, блін. І виходить, що гул це виходить, що ближче, ближче, ближче. Правда, я тоді не скажу, ну тоді багато одиниць техніки було Живою силою. Ну, до нас доїхало щось 11 одиниць техніки і всі танки із живою силою. Це виходить, що ми просто в ямі, ну, ямка і зверху рищаки. Тут ми стояли перед дорогою. І буквально десь 7 метрів, блін. Слава Богу, що коли ми заходили, ззаді нас, збоку, як дорога йшла, зайшли міньори, замінірували дорогу. І виходить, що перший танк, який як їхав, він підірвався на цій міні живою силою, і вся ця колона стала. І це буквально отак 7 метрів від мене. Я сижу тако, так дивлюся на них, а тут вроді давай відкривай вогонь <laughs> по піхоті зверху. Я сижу, сижу, а перед тим, вже коли колона стала, почала наша так само арта робити, так само мінометки, так само дронщики, так само РПВшки. Та піхота вже злякалася, почала вистрибувати, ну, тікати хто куди. Але це як танк стояв, дивись, і ці жива сила, вона не розуміє, що типу робиться. Я думаю, ладно, що вже тирати, а в мене все <laughs> життя перед очима пройшло. Перезаряджаю автомата. Я, ну, почав, ну, в мене вже теж вже все, думав вже. Відкрив вогонь, і вони як почали як мухи сипатися. І в мене магазин тут саме кінчається, блін. Я перезаряджаю і дивлюся на них. І двоє чоловік з танка тако раз, і на мене тако дивляться, що я в ямі. І я пересета, я думав, все. Кажу, а коло мене ще двоє побратимів сидять. Кажу, все, нам, напевно, що хлопці. Поки все, ми тут скрутились. Я поки тут магазин заряджаю, а я такий якось от, в принципі, сижу, і так і сидів там. І, в принципі, в мене голова вже була рівно з бруствером. Що, типа, наверху тільки пару рищак, ну, кущів було. Поки автомат перезаряджаю, я дивлюсь раз чиїсь капці. Не поняв. Голову піднімаю, десь форма не наша. Раз дивлюсь <laughs> наді мною. Добре, що в цей момент в мене був вже автомат заряджений, і типа, рефлекс в мене сам зробив, блін, і в принципі, палець смик, навіть сам він смикнувся, блін, тата, і він такий прям на мене тако впав.
У мене не вкладається в голові, а як він, якщо він побачив фактично, як він не зреагував, він сам на них?
А того, що почала мінометка робити, дрончики, РПВшки, їх там було, щоб не збрехати, мабуть, більше, ніж 100 живих сил. І це все при одній кучці. І виходить, що вони самі розтиралися, вони почали бігти хто куди і самі ховатися. Але коли вже цей більш-менш штурм скінчився, що техніку їм їхню порозбивали, то їхні позиції були. То вони, в принципі, знали, куди бігти, куди ховатися і де можна сховатися. Це ми просто не знали, бо ми тільки туди зайшли.
І виходить, що більшу половину ми розбили. І виходить, що ще з двоє суток ми чули, там хтось лазить, там хтось говорить. І ми в цих двоє суток там їх вибивали.
Для мами.
Ой, в мене мама сила, бо в нас в сім'ї 5 братів і 5 служить. То вона в мене <laughs> і всі цих 5 братів, всі, ну, типу, були в зоні бойових дій. Якась один тільки вийде, двоє заїдуть.
Хто вас чекає, до речі, вдома?
Вдома в мене чекає жінка з дитиною. Ну, правда, вони зараз не в Україні, як почалася повномасштабна війна. Дочки тоді, коли вона виїжджала, було 3,5 роки. Зараз вже 6.
Ви бачили цей період?
За 3 роки я бачив дитину всього 2 рази. Ну, під час відпустки, понятно, що бачимось, приїжджає.
Що вас мотивує не залишатись, скажімо так, на плаву і не дати слабинку?
Заради сім'ї і перемоги нашої країни. Тому що дуже багато хто вже і батьків потірав, і татів, і мамів. Я просто вірю в нашу перемогу і надію, що все скоро вже закінчиться. І просто вірити в себе і не здаватися, і вірити в нашу перемогу.